Традиційно в День української писемності та мови вся Україна пише диктант єдності. У Шосткинській центральній бібліотеці зібралися ті, хто виявив бажання писати його у компанії, а не вдома на самоті. Текст диктанту авторства Оксани Забужко під назвою «Магія голосу» читав військовослужбовець Павло Вишебаба. Для Зої Максимівни написання радіодиктанту – справжнє свято. Для неї це не просто перевірка грамотності. Своєрідний текст у стилі Оксани Забужко не виявився дуже складним для жінки.
Я особисто пишу диктант національної єдності десь років 10. Спочатку я писала вдома під радіо, а потім я узнала, що можна прийти в бібліотеку, в читацький зал, і тут є все для того, щоб можна було спокійно писати. Дуже чудовий текст, я дуже люблю читати книги Забужко. Це, ну, красива вистава, не просто там пишеш диктант, як в школі, а це насолоджуєшся, насолоджуєшся звуками української мови.
Як говорить директорка бібліотеки Світлана Портянко, для закладу це стало невід'ємною традицією.
Радіодиктант у Центральній міській бібліотеці мешканці громади, бібліотекарі, користувачі бібліотеки пишуть уже 23-й раз. Це гарна традиція нашої бібліотеки. І в цьому році теж зібралися бажаючі, ну, перевірити свою грамотність. Радіодиктант національної єдності – це унікальна всеукраїнська акція, яка єднає всіх українців навколо української мови. Неймовірна потужна енергетика під час писання диктанту. І я думаю, текст в цьому році сподобався нашим учасникам. Він складнуватий був, але все ж таки ми старалися.
Багато років поспіль до написання диктанту єдності долучаються майже всі працівники бібліотеки.
Дуже така атмосфера, коли ти пишеш не сам це, а коли пишеш в колективі, це об'єднує, надихає. Так як все-таки українська мова, мова наша і єднання, і та мова, яку ми кожного дня якось удосконалюємо. Але все рівно дуже цікаво буде перевірити свої знання після того, як буде цей диктант вже викладено для ознайомлення.
З нагоди написання радіодиктанту в бібліотеці підготували спеціальну книжкову експозицію, присвячену авторці тексту Оксані Забужко та поетові військовослужбовцю Павлу Вишебабі, який і читав диктант. Усім, хто виявив бажання писати радіодиктант та перевірити свою грамотність, слід до 28 жовтня надіслати свої роботи паперовим листом на адресу: місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше 27 жовтня.
А також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст і надіслати його до 11 години 28 жовтня на адресу, яку ви бачите на екрані. Повний текст диктанту оприлюднять вже у понеділок, 28 жовтня об 11 годині.